Κάθισμα двадцята. ПСАЛОМ 143. Подяка Богу за перемогу. Приклика́нням імені Єдинородного Сина Божого Давид ду́мкою, а потім дією повалив Голіафа. Я дякую Тобі, благословенний Боже, що руки сам навчив до боротьби і пальці вірні готував до битви на гуслях грати в новий день сурми. Ти – милість, охорона і твердиня, Спаситель мій і щит, зоря ночей. Надіюся на Тебе, геть гординя, ворожа голова летить з плечей. Народ твій прихиляєш сам до мене і виявляєш всім синам у вірі благодать. Піклуєшся, щоб не забрало душу темне, і всюди, де є віддані, там янголи стоять. Людина – подих вітру, дні її, як тінь, зникають. Зійди, відкрий нам небо і торкнися гір. Як блискавка зійди, хай вороги пізнають, під натиском твоїм сконає лютий звір. Я є людина, але ти, мій Господи, зі мною. Тож розжени нашестя дикі нелюдські, хай стріли твої їх злякають і усіх уразять, розвій примари чорні чужинські. І з висоти подай твою правицю і визволи з великих каламутних вод. З їх вуст виходять марнота і зла зміїця, брехнею спокушаючи, вбиваючи народ. Співаю тобі, Боже, пісню нову, десятиструнна арфа ожила, бо ти керуєш і ведеш святу розмову, робітника Давида визволяєш від меча. Сини народу мого будуть добрим цвітом, а дочки – пишні витвори плодів землі. Ошатним стане край, квітучим та привітним, і не зайдуть сюди ні темні помисли, ні звірі злі. Не буде сліз ні у домах, ні у палатах, і повні житниці, і хлібом всі багаті, на пасовищах тисячі овець пасуться, і стогону не чути, полонені повернуться. Воли у стайнях наших будуть ситі, а землі щедро дощиком политі, ні розкрадання, ні пропажі, бо ми люди.
Ніхто нікого більше не осудить. Блажен нарід, в якого все це є. Він Бога свого не купує і не продає. Благослови пришестям свій народ. Приходь, мій Господи, і дух приводь.